Ще один наслідок ракетного удару минулого тижня по Одесі – перебої з електропостачанням. В області вводили екстрені відключення. Втім, зараз енергетикам вдалося стабілізувати ситуацію. У момент екстрених і довготривалих відключень не забувайте про пункти незламності. Діють вони по всій країні, там можна і зігрітися, і підзарядити мобільні телефони. І більше про роботу цих пунктів сюжет моїх колег одразу з трьох міст – Харкова, Одеси та Сум.
Одеса, 17 листопада. Після масованих ворожих ударів по об'єктах енергетики місто та прилеглі громади занурилися у темряву. Через масштабні руйнування на підстанціях та розподільних лініях блекаут тривав кілька днів. У місті були перебої з водо- і теплопостачанням, тож одесити звернулися до пунктів незламності.
Ну, щоб зарядити телефон, тому що там десь 2 доби поспіль не було світла от у нас.
По-друге, я приніс чайник, електрочайник, заварив чаю, ну тому що чого стісняться, як кажуть. Приходиш до супермаркету і все, посидів пару хвилин, вже легше.
Нині в Одесі застосовуються вже не екстрені, а стабілізаційні відключення електрики. Відповідно, і пункти незламності майже порожні, але постійно в режимі очікування. Тут є генератори, інтернет, люди можуть зігрітися, випити чаю, кави, зарядити гаджети і просто поспілкуватися.
Люди знайомі всі між собою, мешканці одних і тих самих будинків. І тут вже також обмінюються інформацією, новинами і підтримують один одного. Також на кожному пункті незламності є доглядач у зміні, і він надає інформаційну допомогу, медичну допомогу при необхідності та психологічну вже виходить і так.
Загалом в Одесі 445 пунктів незламності. Вони облаштовані в захисних спорудах, закладах освіти, адмінбудівлях, а також у магазинах, ресторанах і кафе. Усі із запасами пального. Та у міськраді кажуть, працюють над збільшенням кількості таких пунктів, бо під час блекаутів потреба в них величезна.
Районні адміністрації Одеської міської ради, які знають краще ситуацію в районах, працюють з бізнесом, працюють з суб'єктами господарювання, залучають їх до цієї роботи, тобто, щоб там було тепло, щоб була можливість під'єднати до генератора. Тобто це умови, які повинні відповідати.
У Сумах 17 листопада після влучання російської ракети просто посеред ночі сотні людей опинилися на вулиці у холоді. Рятувальники тоді допомагали доправляти до машин швидкої допомоги поранених, евакуйовували мешканців пошкоджених будинків.
Наші рятувальники на базі свого намету розгорнули мобільний пункт незламності. Він тут дуже потрібен, тому що вікна повибивані, в хатах холодно. Громадяни безперервно приходять сюди грітися.
Заходять до нас і п'ють каву, чай. Дуже холодно на вулиці, люди збентежені, стривожені. Пропонуємо їм їжу, але їсти нікому не хочеться. Зігрітися тільки для того, щоб продовжувати якось відновлювати свої квартири.
Намет незламності стояв неподалік місця прильоту кілька днів. Його зібрали лише коли в будинках відновили живлення та комунальні вигоди, а також затулили вікна.
У Харкові пункти незламності, розгорнуті ще з позаминулого року, фактично не припиняли своєї роботи. Набір класичний – пічка-буржуйка, запас дров, чайник, автономні лампи для освітлення і розетки, які можуть працювати від генератора.
Коли іноді у людей вимикають світло, то тоді можна сюди прийти, і у нас тут є і тепло, ну, ось вибачте, буржуйка. Для дітей є всілякі розважальні <laughs> книжки, там іграшки, є чай, кава.
На третьому році війни харків'яни запаслися павербанками та зарядними станціями. Та коли немає стабільного інтернету через відключення електрики, приходять сюди працювати.
Люди ж, ви ж знаєте, взагалі зараз працюють дистанційно. Такі люди, які як постійно сюди приходять, щоб бути з інтернетом, тобто, щоб працювати тут.
А ще в харківських пунктах незламності й досі видають гарячі обіди. Пенсіонери кажуть, це для них відчутна допомога.
Сегодня тефтели сказали, что будут.
Сьогодні тюфтельки, сказали, будуть, сосиски, м'ясо.
Допомагає вам це?
Куриная. Ну, конечно.
Звісно, і суп беру, і друге беру.
Та найважче для харків'ян нині не блекаути й морози. Важко зараз виживати.
Ні. Важко переживати оці прильоти. Оце важко. 8:30 сьогодні. Бубух! А хто знає, куди приліти. Сьогодні туди, завтра сюди, а післязавтра. Оце от психологічно.
Світлана Шекера, Юлія Зайцева, Андрій Анастасов, Олександр Яновський, Олександр Федчун, Ігор Михоношин. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.